Глядачі, всім доброго дня. Ми продовжуємо серію з тваринами по місті Надвірна, Приліський такий район. Дуже гарний великий ринок. Зараз покажемо весь обсяг тварин, які є на ринку. Так що зручно сідайте, додивляйтесь до кінця, не забудьте підписатися, йдемо покажемо вам, поки нема дощику, що є цікавого з птиці.
Нема багато тих кліточок, а лист кинувся в лісі.
Mm.
І я їх мушу тримати в загороді, а вони мені звалили вже, трави немає, я їм кошу кожен день. Без світла, без води, без газу, та й мушу якось давати собі раду.
Mm. Mm.
Ношу з ями оглядової воду. Добре, то в мене є досить є різні кольори, але то лишилося мало.
Дивіться, є, є качки, ш... то шипуни, так? Шипун.
Так, шипуни, мускусні, індокачки. Є яйця, ходіть.
Дивіться, є, є качки шипуни.
Я не виставляла, бо був дощ. Маю, ходіть.
Скажіть номер телефону.
нуль шістдесят вісім сто тридцять п'ятдесят два шістдесят один.
нуль шістдесят вісім сто тридцять п'ятдесят два шістдесят один. Телефонуйте. Жіночка зробить вам гарну, адекватну ціну. Телефонуйте, качки шипуни.
Ціна адекватна. Качур п'ятсот, двісті п'ятдесят качка.
Чули, так?
Дорослі особини.
Качур п'ятсот, двісті п'ятдесят гривень качка, так що телефонуйте.
І двадцять п'ять гривень інкубаційне яйце.
Глядачі, дивіться, зустрів знайомого на ринку, є в нього курчата породи Джерсі, є в наявності батьки, є курчатка, курчаток вибір, курчаток вибір є. Кого цікавить породні курочки, ось такі можете звертатися, у чоловіка на постійній основі є курчатка. А брама теж є, так? І є ще брама. У чоловіка є також ще брама. Бачите. Так що, кого цікавить, локація місто Тисмениця, можлива доставка, якщо хтось не має можливості, номер телефону нуль шістдесят шість триста вісім двадцять три сорок п'ять. Телефонуйте. Кого цікавить хороша породна курка, телефонуйте. З чоловіком все пояснить вже по телефону. Так, дивіться, є, починається дощик, але є ось така несучка. Така несучка по сто п'ятдесят гривень. Молода несучка по сто п'ятдесят. Є великий вибір є цієї курки. Починається дощик, напевно, що будемо зараз втікати. Вибір курочки є. Мастер Грей, іспанка, в принципі, як і завжди. Зараз ціна сто гривень за штуку. По сто гривень. Дуже сильний дощ. Дощ сильнезний, почав падати. Бачите, створює безкомфорт для всіх, і для покупців, і для продавців, тому що все намокає. Досить так неприємно, але, відповідно, все рівно люди щось купляють, ходять, бачу, йдуть з свинками, з мішками, кури трохи таряться, все рівно купляють. Так, такі ми незламні люди. Є така голошеючка білесенька, іспанка біла. Також кажуть, що дуже гарно несуться ці біленькі.
Такі несучки по двісті п'ятдесят. Це чеський домінант, так?
Так.
Чеський домінант. По двісті п'ятдесят гривень.
Ну, то воно вже не зробить тобі йому.
Там хтось питав, в минулому відео писав коментар, якщо це такі за рябі курочки, це є чеський домінант. Несучка така.
Чуєш, ну, а я
Чеський домінант. Самі курочки. Гарна така курка вона. Качка є Орвія ось така. По сто двадцять гривень. В таких умовах доводиться вам знімкувати. Падає дощ. Хтось собі зараз гарненько в ліжечку лежить і буде дивитися це відео. Але заради вас, заради контенту мусимо знімкувати. Обов'язково поставте вподобайку хоч за таку працю, тому що дійсно в таких от умовах доводиться це робити, щоб ви мали інформацію і бачили, що є на ринку. Ось так. Є ось така несучка. А ця несучка по чому? Така несучка молода по двісті гривень. Це чеський домінант теж, так? Чеський домінант. Він є різний, бачите, є ось такий, є світлий, є трошечки такий з гребінчиками, є отакий темний. Це все чеський домінант, це несучка. Птиці дуже великий вибір, надвірні дуже багато є птиць, так що рекомендую завітати на цей ринок. Ринок відбувається в суботу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Є ще великий вибір, бачите, іспанки. Взагалі я рекомендую своєї практики, чомусь краще нам йде з іспанкою. Дуже гарно когути набирають вагу. Вибираєте півників, просто щоб вам продавець вибрав півнів, і дуже гарна м'ясна курка. Того року когути досягали навіть до шести кілограм. Якщо гарно годуєте, завжди біля них є корм мелений, даєте трошки їм преміксу, стартуєте їх добре. Є гарний вигул, не буде, в принципі, дощу, коли потрібно, щоб було сухеньке місце. Тому що коли починаються ось такі дощі, така погана погода, то трошки курочці це безкомфорт і курка хворіє. Ось так. Є ось така несучка. Така цікава курка, щось таке косить під домашню. По сто гривень таке. Така курка виглядає втомлена, але вона потім відходить, відгодовується, пірічко відростає. І курка продовжується нестися. Це молода курка, восьмимісячна, вона просто вже виношується і потім її знов сміло кладете на конвейер.
Вона дуже добре несеться. Ясно, що потрібно гарно пропоїти її, дати хороших вітамінів, і буде ще з неї толк. сто п'ятдесят гривень бройлер. Ось такий кілограмовий. Купляли собі в людей. Дуже гарна курка породна. Видно, що прощеплена, що пропоєна, що все супер. Так що рекомендую. Взагалі на постійній основі в людей є кури. Різна птиця. Тут такі гарні півні, які вони округлені, взагалі дуже гарно.
Обчухані, скажімо так, слегка.
А вони білі.
Дуже гарно виглядають.
Прошу?
Це білі.
Може, можливо.
Гарна груба нога. Звертайте на це увагу.
двадцять гривень різниці, сто і, і сто двадцять.
Курка бомбезна просто. По сто двадцять, так?
А то у них яйця які білі? сто шістдесят.
сто шістдесят.
То бройлери.
Білі.
По сто шістдесят гривень.
Чи що?
Яйця білі.
Так, ось,
Це півень гарний. сто шістдесят гривень. Глядачі, мусимо тоді в таких умовах знімкувати, тоді йдемо далі. Дивіться, покажу вам, є ще такі несучки в людей. Зразу, бачите, на місці несуться. Дивіться, є така підрощена качка по сто шістдесят гривень. Сьогодні дев'ятнадцяте липня. Ми на ринку в Надвірній. Вибір птиці досить великий. Бачите, навіть качці взагалі дуже витривала птиця. Взагалі дощ їй не завада ні в чому. Качка досить добре себе почуває в дощі і все одно. Для курки вже прикро, курка вже хворіє від дощу. Курка вже хворіє від дощу, у качці все одно. Ось так, качка вже підрощена, ще якісь півтора місяця і качку можна під забій. Ось так, такий ринок сьогодні був в Надвірні. Птицю вам показав. Дивіться, розіб'ємо по частинах. Хто не бачив попередньої частини з поросятами, також заходьте на канал, дивіться. І буде ще узагальнене відео, де будуть відео загально і кролі, курочки, качки і поросятка. Так що обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Дякую, хто завітав на наш канал Любиме село. Всім дякую, до побачення.